Вимоги безпеки праці. Мікроклімат виробничих приміщень – це такі метеорологічні умови внутрішнього середовища цих приміщень, які визначаються спільною дією на організм людини температури, вологості, швидкості руху повітря і теплового випромінювання. Є поняття оптимальних показників мікроклімату, тобто поєднання таких кількісних показників, які за тривалої і систематичної дії на людину забезпечують збереження нормального теплового стану організму без напруження механізмів терморегуляції. Тобто людина максимально працездатна і зосереджена на тій виробничій діяльності, яку вона здійснює, без відволікань на те, що людині спекотно чи холодно. Наступні показники мікроклімату є оптимальними зазвичай для більшості видів робіт. Температура повітря 18-20 градусів Цельсія, температура визначається приладом термометром. Відносна вологість повітря від 40 до 60% вимірюється приладом одним для вимірювання приладів психрометр. Швидкість руху повітря 0,1-0,2 метра за секунду, оптимальний кількісний показник визначається анемометром. Показники мікроклімату залежать ще від того виду роботи за фізичним навантаженням, яка здійснюється в тому приміщенні. Роботи залежно від фізичного навантаження поділяються на легкі, які потребують мало відносно затрат енергії і проводяться сидячи чи стоячи. Роботи середньої важкості пов'язані з постійним ходінням, а також переміщенням речей чи предметів вагою до 10 кг. І важкі роботи, відповідно, потребують значного фізичного навантаження та витрат енергії. Поводження в надзвичайних ситуаціях. На кожному підприємстві має бути передбачено план дій на випадок якоїсь аварії, чи це викликано надзвичайною ситуацією, чи це стихійне лихо якесь природне, чи це, можливо, якісь особливості виробництва, аварія безпосередньо на виробництві. Такий план ліквідації наслідків аварії враховує принципи забезпечення безпеки персоналу на місці аварії, гарантія безпеки інших людей, захист навколишнього середовища, захист майна тощо. Одним з таких документів важливих щодо поводження в надзвичайних ситуаціях є план евакуації під час аварії. Тобто це документ, у якому визначені евакуаційні шляхи і виходи, встановлені правила поведінки людей, а також порядок і послідовність дій персоналу, який обслуговує об'єкт на випадок аварії.
План евакуації під час аварії це документ, який має зазвичай складову як графічну частину, так і текстову. У графічній частині позначено основні евакуаційні шляхи і виходи стрілками зеленими, позначаються ще місце розташування деяких засобів пожежогасіння і також прописано текстовий певний документ, текстова частина щодо поведінки людей в цьому приміщенні. Вимоги безпеки до майстерень. Майстерні – це такі приміщення, де здійснюється виробниче навчання здобувачів освіти професійно-технічних навчальних закладів. Наприклад, приміщення майстерень розташовують у будівлі, яка розташована окремо на будь-якому поверсі, крім підвального. Площа робочих приміщень має бути такою, щоб на одного здобувача освіти припадало не менше 4 метрів квадратних. Зазвичай такі приміщення розміщують поблизу входу на підприємство. І, звичайно, що здобувачі освіти повинні забезпечуватися справним інструментом та засобами індивідуального захисту, які необхідні. Вимога безпеки до лабораторій. Роботи мають бути організовані так, щоб вилучити можливість виникнення вибухонебезпечних сумішей. Температура поверхні обладнання, до яких можливий дотик, не перевищувати 45 градусів Цельсія. Система вентиляції та опалення мають забезпечувати відповідні параметри мікроклімату. Дякую за увагу.